І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо відкривати временні купони оружейного джекпота. Подивимося, чи випаде в мене щось нормальне в оружейному джекпоті, чи ні. У мене тих временних купонів 10, так що зразу відкриваємо. А потім ми перейдемо на аккаунт мого брата. Так, зразу відкриваємо 10. Опа, поздравляем. Плазма сердцеедка. Хочу попробовать на вкус твое сердце. Як я знаю, оця плазма дуже рідко попадається, от дуже. І ну, я в шоці, що ця попалася плазма. Я взагалі думав, що парафал в мене попадеться. Ну, тільки випала плазма, і то прикольно. Так, в дополнительной награді ми забираємо оружейний купон. І ще один оружейний купон. І тут за третій ще один буде. Ну, цей оружейний джекпот вже через 10 днів закінчиться. От всі які от награди, скіни. Їх, звісно, небагато, але є. От главні награди, от випала в мене плазма. Так, заходимо в оружие. Арсенал. Так, автомати. Одягнемо цей парафал хоч на время. Так, в мене є от така плазма, от ще в колекцію попаде от така от. Атрибути: дальність плюс, точність мінус і бронебойність плюс. Ну, не знаю, я оце візьму то, що в цьому нема статистики, а в цьому є. Прикольно. Хоч без ефектів, але по вигляду прикольний все одно. Ну все, переходимо на аккаунт мого брата.
І всім привіт! І з вами Brothers Play. І от ви перейшли на мій аккаунт вже. Будемо в мене вже вибивати оружейний джекпот. В принципі, брат мій вже показав, які награди там є. І в мене тут виходить тільки 7 купонів, що кінчаються через 4 дня, і 34 купони. Ні, 5 купонів, які кінчаються через 34 дня. Решта купонів в мене назавжди. Я, в принципі, потрачу ось 10 купонів, так само, як і в алмазному джекпоті. Тільки 10 купонів потрачу і все. Тож ось на 4 дня вже скоро кінчиться. Так що відкриваємо. Попробуємо вибити. І ще раз хотів сказати, що дякую велике за те, що ви підписуєтеся. Нас вже 10. Все дуже класно. Я це дуже ціню. Погнали. Надіюся, через время нас буде ще більше. Ми будемо і стріми різні вести, разом з вами грати різні ігри. І багато чого іншого. Погнали.
Так що підписуйся, якщо ще не підписався. На цьому каналі буде багато всякого цікавого. Ми взагалі нічого не вибили з 11 попиток. Ну, що зробиш? Їда питомця це все вже безполезно, хоч його аж 10, но вже стільки всяких є оружій, і жодна не випала. Але вже всі ці питомці на максимальному уровні. Тобто їх вже прокачувати не потрібно. Ну все. Ці купони я вже лишу до слідуючого оружейного джекпота. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!